Виконуємо практичну роботу одинадцять за підручником інформатики п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один. Вибираємо новий документ та задамо розмір паперу А чотири. Для цього перейдемо на вкладку Макет. Давайте відкриємо вікно параметри сторінки, натиснувши на ось цю стрілочку. Перейдемо на вкладку Папір. Бачимо, А чотири вже вибрано. Вертаємося на вкладку Поля, встановлюємо поля два сантиметри. Орієнтація має бути книжкова. Натискаємо ОК. Повернемося на вкладку Основне та встановимо шрифт Arial. Розмір шрифту тридцять шість. Накреслення жирне. Перейдемо на вкладку Подання та встановимо масштаб одна сторінка. Знову вертаємося на вкладку Основне та відкриємо вікно Абзац. Та встановимо вирівнювання по центру. Тепер відкриємо вікно Абзац, знову натискаючи на ось таку стрілочку, але вже в групі Абзац. Та встановимо інтервал перед шість пунктів, а міжрядковий інтервал півтора рядка. Окей. Тепер введемо текст першої титульної сторінки. Натискаємо клавішу Enter, щоб утворити новий абзац. Ну і тут можете вписати власне прізвище та ім'я. Виділимо перший абзац, надамо колір шрифту червоний. Словник комп'ютерних термінів давайте зменшимо розмір шрифту. Зробимо тридцять два, вводимо з клавіатури та натискаємо Enter.
Ось дані рядки робимо вирівнювання по лівому краю, потягнемо за повзунок, щоб перемістити праворуч. Тепер зробимо відступ зверху, можна було б, звичайно, клавішою Enter. Але давайте зробимо інтервал перед, замало. Для цього абзацу зробимо міжрядковий інтервал один півтора. Поки що нехай буде ось так. Потім нам потрібно буде ще додати сюди зображення. Утворюємо новий рядок та створимо нову сторінку. Для цього перейдемо на вкладку Макет, розриви, розриви сторінок, вибираємо сторінка. Так, робимо відступ назад. І тепер потрібно в комп'ютерному словнику підручника знайти терміни, що стосуються апаратної частини комп'ютера, та набрати шість означень. Комп'ютерний словник знаходиться в кінці підручника, але, можливо, через те, що на даний момент підручник ще не надрукований, в кінцевому варіанті, можливо, будуть зміни. Термінів, що стосуються апаратної складової комп'ютера, там не надто багато. Через це я використаю свої. Ну і щоб було швидше, я їх скопіюю та вставлю. Давайте все виділю. І тепер змінимо шрифт, встановимо розмір шістнадцять, назва шрифту Times New Roman. Сказано, що накреслення має бути жирне. У нас зараз таке є, але якщо дивимося на зразок, то жирним будуть тільки терміни. Тому зараз повністю знімемо накреслення. Вирівнювання встановимо за шириною.
Відкриємо вікно абзац. Встановимо інтервал перед шість пунктів вже встановлено, після також шість. Міжрядковий інтервал має бути півтора. І вибираємо спеціальний навислий на два сантиметри. Окей. Ось так. Тепер ось це в нас буде жирне і колір темно-синій. Аналогічно ось тут. Щоб було швидше, виберу формат за зразком. Тепер повернемося до першої сторінки, відкриємо браузер і знайдемо в інтернеті зображення складових комп'ютера. Так, нехай у нас буде монітор. Перейдемо на вкладку зображення, виберемо якийсь монітор. І щоб було гарніше, виберемо інструменти, колір з прозорим фоном. І можна скопіювати прямо звідси, правою кнопкою копіювати зображення. І ось тут правою кнопкою параметри вставлення вибираємо параметри вставлення. Давайте зменшимо зображення, потягнувши за куточок. Якщо тягнемо за куточок, тоді розміри змінюються пропорційно. І тепер бачите, коли я виділяю зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Перейдемо на неї і виберемо обтікання текстом навколо рамки. Тепер можна потягнути даний монітор, куди нам потрібно. Якщо у вас зразу не вдається скопіювати зображення прямо звідси, таке інколи буває, тоді вибираємо «Зберегти зображення як» і збережемо дане зображення на комп'ютері. Я зберігаю на робочому столі. Якщо у вас не відкрилося вікно збереження файлу, тоді за замовченням у вас збережеться в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Ну і тепер ставимо курсор ось тут, переходимо на вкладку Вставлення, вибираємо зображення, цей пристрій, знаходимо зображення, яке потрібно, та вставляємо. Знову робимо обтікання текстом навколо рамки або за контуром. Давайте зменшимо.
І рухаємося аналогічно так само далі. Тепер все. Давайте збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Вибираємо огляд. І збережемо. Давайте створимо власну папку, якщо у вас не створена. От цій власній папці збережемо з іменем Комп'ютерний словник. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!